Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно стати чорною дирою, друзі. Погнали, ідемо і отак от поглинаємо все, що бачимо на своїй дорозі, друзі. Погнали, погнали, погнали. І тепер можемо отак от заборчики фармити, фармити. Погнали, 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 погнали. Зжираємо просто усе, що бачимо, друзі. Дивіться, як дерева пішли, забори пішли, кущі, лавочки, смітники, друзі, і усе, що тільки можемо. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, в мене є телеграм-канал, в якому будете дізнаватися про стріми та відоси першими. Та також я там планую провести розіграш, посилання в описі. Так що, друзі, суть в нас гри дуже-дуже проста. Нам треба просто отак от фармити усе, що ми бачимо на своїй дорозі. В нас вже 800 сили поглинання, так сказати, скільки ми вже поглинули. Друзі, ми можемо навіть такі багатоповерхівки фармити. Дивіться, друзі, тепер машини. Погнали, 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 погнали. Хоп, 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 усі машини забираємо. Так, що в нас, друзі, ще є? В нас є ready, тут free gift. Давайте заберемо на 2000 більше, друзі, ми стали. Тепер у нас 3300 сили. І фармимося, друзі, далі. Отакий весь парк тупо забираємо все, що в цьому парку є. Так, в нас ще є усе за якісь гемчики, друзі, якісь приколи, якийсь nuke, X2 size і shield. Також у нас є shop, тут геми, скіни. Не знаю, звідки ми можемо брати скіни, але думаю, що пізніше дізнаємося. Квестики. Так, друзі, gain 15 тисяч in one turn, gain 60 тисяч величини і відкрий 3 ящика. Не знаю, друзі, про які ящики йде мова, але ми можемо класнути auto farm, і воно фармиться саме, друзі, я нічого не роблю. Так, а це в нас що таке, друзі? Ага, друзі, це в нас пришвидшення на shift, дивіться, як ми погнали швиденько. Але цей shift, друзі, в нас закінчується дуже швидко. Так, в нас є наступний free gift, давайте його заберемо. Це 10 тисяч, ніфіга собі, друзі. Тепер ми можемо хавати тупо когось домівки. Нас схавали! Друзі, це А ні, ми респавнилися, все добре, я вже думав, що буде капець, і ми будемо знову з самого початку. Так, погнали, друзі, давайте заберемо цей Бургер Кінг, не знаю, що таке, але виглядає як Бургер Кінг, давайте заберемо усі доми. Погнали, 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 погнали. Давайте підемо також на поле, заберемо усе поле собі. Друзі, в мене є ціль сьогодні стати най-най-най-найбільшою чорною дирою у цій грі. І просто, друзі, поглинути усе і стати розміром найкраще, як уся вся локація. Не знаю, наскільки це важливо, але будемо пробувати сьогодні це зробити. Так, йдемо на цей паркінг, забираємо тут на паркінгу усе, що тільки є. Так, і, друзі, в нас тут є якийсь райончик. Давайте цей райончик також, друзі, зачистимо. Погнали, забираємо кожну домівку собі. Кожну, що можемо, друзі, бо ще не кожну можемо. Але в нас вже 38 тисяч. Так, до цього нам треба 39 тисяч. Давайте ще трошки нам залишається. Давайте когось схаваємо, можемо когось схавати. Чому, друзі, нас змогли схавати, а ми когось не можемо? Це несправедливо. Тут у когось, друзі, на День Святого Валентина є скін якийсь. Ідемо, друзі, на оту будову. І на цій будові заберемо то, що тут, власне, будується якась багатоповерхівка також. А, друзі, нам не вистачає ще сили, але забрали якийсь кран. Забираємо, друзі, ці всі машини у цей дом. Все, друзі, потрібно фармити. Фармимо, фармимо, фармимо. Блін, за мною хтось біжить, тікай звідси нафіг, я тебе боюся. Так, давайте забираємо кожен дім.
Друзі, нас знову схавали, та ти задовбав, капець. Все, друзі, ми повинні починати заново, це капець. А чому ми не могли хавати інших? Нам треба починати заново. Ну що ж, друзі, все з самого початку у нас починається. Фармимо знову просто якісь знаки, якісь смітники і так далі. Друзі, можемо знову почати фармити ці заборчики, вони нам на початку давали дуже багато. І йдемо отак от фармимо, фармимо, фармимо це все діло. Потрошечки погнали, погнали, погнали. О, давайте увесь заборчик потрібно тут захавати. Ідемо, друзі, в парк, я думаю, усі дерева зараз захаваємо також. До речі, наступний free gift у нас аж через 8 хвилин, не знаю, чи ми його зможемо забрати. Так, ми не весь ще парк зачистили, друзі, давайте з самого початку весь чистимо, чистимо, чистимо. Перейдемо на наступний. Так, і я думаю, що вже скоро зможемо перейти на паркінг і почати фармити ці машини. Так, ми вже можемо фармити машини. Погнали в машини, машини, погнали, погнали, погнали. Ні, друзі, цей Валентин знову тут. Він мене вже тупо бісить, він мене вже раз схавав. Вистачить, уже, друзі, вистачить. Так, давайте заберемо оцей увесь заборчик, також оцю машинку. І, друзі, просто отак от фармимося. Отут якийсь багатший трошки райончик, треба усе все зафармити. Давайте ще якісь пальми на пляжі зафармимо. Погнали тут, друзі, якісь ліжачки. Це все також треба з'їсти. Хоп-хоп-хоп, усе все діло фармимо. Тут якийсь цей Валентинчик знову фармить якогось другого типа, він його тупо зараз зіжре. Так, а ми тим часом усе зачищаємо, і на цій стороні локації ми тупо усе самі захавали, друзі, в нас вже 2600 сили поглинання. Давайте підемо, спробуємо цю дівчинку захавати. Давай, іди сюди, іди сюди, я тебе з'їм. Ну і, друзі, чому мене інші можуть хавати, а я їх не можу? Це капець. Давайте спробуємо цього. Також не можемо, друзі, це капець. А як нам тут взагалі жити? Так, за нами хтось біжить, тікаємо звідси. Так, можемо вже почати хавати знову доми. Давайте це робимо. За нами знову біжить якийсь тіпочок. Іди звідси в баню. Я тебе боюся. Так, оцей багатий райончик вже можемо захавати тут пару домівок. Давайте знову на пляжик заходимо, фармимо. І отак от попід локацією, друзі, зі сторони треба також усе зафармити. Так, тут якась, друзі, знову будова. Давайте на цю будову заліземо і тут усе також захаваємо. Друзі, оцей кран ми захавали, дивіться, який він здоровенний. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, є паркінг. Так, давайте на цьому паркінгу також все зіжремо. Погнали, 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 погнали. Фармимося, фармимося. І тут, друзі, є якась локація з якимись презентами. Але що то таке, я поки що не знаю. Це за робокси, напевно. Так, друзі, це віпка за 400 робоксів, яку можуть фармити тільки віпи. Але в мене немає же робоксів, друзі. Блін, нас знову зіжрали. Ну це капець, ну це несправедливо. І знову, друзі, усе починати заново. Ну погнали знову, фармимо, друзі, кактуси, погнали. І знову можемо перейти до наших заборчиків, які нам завжди допомагають на самому початку найкраще. Погнали, погнали, погнали. Також, друзі, якщо ви знаєте, чому я не можу інших хавати, а мене можуть, то обов'язково напишіть в коментарях, бо я щось поняття не маю. Також, друзі, поки є така можливість, то вам скажу, обов'язково поставте дзвіночок, бо це також, друзі, дуже важливо, щоб ви першими дізнавалися про відосики та змогли першими Зацінити, власне, відосики. Так, ідемо на поле, фармимо усе поле, забираємо навіть трактора якогось. Ідемо знову тут оцей багатий райончик, тут фармимо цей забор і також машини. Блін, друзі, мене знову хтось захавав. Якщо ми, друзі, вже програли, ми вже 3 рази пробували, і в нас поки що взагалі немає шансів. Тому, друзі, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!